Бо ся рождає, хто ж то може знати, Ісус бо ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах, і вмить пристала велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання. Христос рождається. Вітаю вас, дорогі брати у священстві, вітаю ваші сім'ї, цілу нашу деканальну спільноту, що об'єднує всіх наших парафіян, вітаю нашу освітянську родину, вчителів, дітей, батьків, шкільних капеланів, всіх, кого Господь поставив на дорозі нашого християнського життя. Микулинецький деканат – це благословенна земля, котра подарувала церкві, Україні та світові ісповідника віри патріарха Йосифа Сліпого. Тому сьогодні хочу наблизити нам його перше різдвяне привітання.
Котре було, як і наше, охоплене лихоліттям війни. Важке, воєнне, шесте підряд Різдво, говорить патріарх Йосиф Сліпий. Які ми розбиті, які ми розсіяні по всіх усюдах, на фронтах, в копальнях, на засланні, в тюрмах, на роботі. Все ж таки, нині згадка на святвечір лучить усіх нас. Христове Різдво об'єднує нас всіх і тут, і там з тими, що живуть в Америці, Канаді, Аргентині, Франції, Англії і Німеччині. Я думав, що промовлю оцей перший раз до вас на Різдво після того вже, як втихне воєнна хуртовина. Та одначе, незважаючи на ті сумні настрої, не дається мені здушити небесна радість, яку несуть зі собою кожні різдвяні свята. Ми не самі тепер, бо з нами Бог. Як співали ми на Великому повечір'ї, з нами Бог, зрозумійте, народи, і коріться, бо з нами Бог. Ми будьмо спокійні, не маємо чого боятися, хоч би які виявилися на нас клопоти, нещастя, бо з нами Бог, ніхто нас не переможе, бо ніхто не може стати напрю з Богом і Його побідити.
Зоря Вифлеємська ясніша від сонця, сьогодні загляне у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері. Колядка весела вже стукає в двері, звіщає усюди добру новину. У кожну оселю, у кожну родину Христос народився, радіємо щиро, благослови, Господи, Україну миром!
Дорогі, наша сила в любові, правді і єдності. Слово Боже нас запевняє, що ніхто не зможе нас відлучити від любові Христа. Ісус – наша перемога, Він – наш мир і наше життя. У ньому також є наше відродження, відбудова нашого народу та загалом розквіт церкви. Проживаймо, отже, в любові кожен епізод нашого життя, не піддаваймося зневірі, а станьмо поруч небесного ангельського війська, що славить Бога і промовляє: «Слава на висотах Богу і на землі мир в людях Його вподобання». Христос рождається!